Сьогодні місто Фастів в підтримку ветеранів, воїнів АТО та для тих, хто знаходиться в зоні бойових дій, приймає естафету 22 Push Up Challenge.
Ідея челенджеру прийшла до нас зі Сполучених Штатів Америки. Влітку минулого року був опублікований шокуючий звіт щодо накладання на себе рук серед ветеранів Америки.
За підсумками 2014 року підрахували, що в середньому за добу накладали на себе руки близько 22 осіб.
Саме тому була започаткована естафета задля підтримки ветеранів, а також військовослужбовців, які несуть службу.
На пів поворота ліворуч.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Естафету 22 Push Up Challenge передаємо 32-му полку 2-го арт-дивізіону, а також громадянській організації «Спортивна нація».
Фастів!